Ох, ця типова помилка. I lived, I have lived. Ох, ці болючі сумніви. I have been working, I have worked. Ой-ой, ці важливі нюанси між I will attend, I'm going to attend, I am attending, які мають суттєву різницю один між одним. Критичний нюанс між we will deliver і we will have deliver. Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео подивимося на 5 реальних ситуацій, коли неправильний час може кардинально змінити сенс вашого повідомлення. Яскравий приклад, коли, як то кажуть, хотів сказати одне, а виявилося зовсім інше. Я знаю, ви любите такі контрасти, отже, сьогодні на них і подивимося. Але до того мені дуже приємно висловити особисту подяку our channel member Maya. Maya, thank you so much for your support, Maya. Дуже вам вдячна вашій підтримці. You are my champion. Друзі, якщо б ви теж хотіли приєднатися до нашої channel membership, тобто спільнота каналу, ви можете це зробити, перейшовши на канал, натиснувши кнопочку Join або приєднатися і таким чином підтримати мене, мої зусилля у допомозі вам в опануванні, у володінні англійською мовою. Користуюся можливістю подякувати всім учасникам каналу і виражаю особисту подяку Майі як учаснику пакету My Champions. Thank you so much, your support means the world to me. Отже, перша ситуація. Маємо два речення. I lived in Kiev for 10 years. I have lived in Kiev for 10 years. Як завжди, на українську мову перекладається практично однаково. То який же ж час обрати? Past simple чи present perfect? Так ось, друзі, ці два речення мають кардинально різне значення. Якщо я скажу I lived in Kiev for 10 years, мій співрозмовник почує, що я там жила і більше я там не живу. Все це було в минулому. Ця дія закінчилася. У другому випадку I have lived in Kiev for 10 years. Констатуємо факт, що я там прожила 10 років і продовжую жити. Або, можливо, тільки щойно переїхала, але це дуже-дуже нещодавній досвід. I have lived in Kiev for 10 years. Ось я прожила в Києві 10 років і продовжую там жити або щойно переїхала. Зовсім дві різні речі. І це має критичне значення тоді, коли, наприклад, ви на співбесіді, і ви можете сказати I worked as a team leader for 5 years. Працював тімлідером 5 років. І потенційний роботодавець чує: окей, це колись було, десь там в минулому. Або ви хочете сказати: я працюю, я є тімлідером вже 5 років. Це зовсім інше повідомлення, зовсім інший нюанс, Зовсім інший акцент. I have worked as a team leader for 5 years. А, ось він для нас актуальний досвід. Отже, запам'ятовуємо. Past simple. I lived, I worked. Це те, що відрізано від теперішнього часу. Це колись у минулому було. I have lived, I have worked. Тісно пов'язано з теперішньою реальністю. Є цей момент? Є цей момент. Їдемо далі. Друга ситуація. He was cooking when his phone rang. І he cooked when his phone rang. Будуть доносити абсолютно різне значення. Тут мова йде або про послідовність, або про одночасність подій. Тому що, знову ж таки, на українську мову ми начебто перекладаємо однаково. Він готував, коли задзвонив телефон. А англійською мовою ми можемо донести дві абсолютно різні ідеї. Якщо я хочу сказати, що він готував, і в цей момент, в якийсь момент задзвонив телефон, мені допомагати буде continuous. He was cooking, він був в процесі, телефон задзвонив. А якщо події відбувалися одна за одною, я буду використовувати past simple. He cooked when his phone rang. Спочатку телефон задзвонив, потім він нам щось приготував. Це трошки дивний приклад, давайте дивитися ближче до життя. Уявіть собі ситуацію, ви описуєте ділову зустріч, яка вже відбулася. The CEO walked into the room. CEO зайшов до кімнати і when I presented my ideas, коли я вже презентував свої ідеї, я їх презентував, а потім він увійшов. Тобто він їх не чув і не бачив. Або the CEO walked into the room when I was presenting my ideas. Тобто він зайшов якраз тоді, коли я їх презентував. Дві зовсім інші речі. Запам'ятовуємо. Past simple використовуємо для просто-напросто дії. Якась раптова дія, дія, яка перериває іншу дію, або просто-напросто перелік подій, одна за одною. Past continuous I was presenting. Тоді, коли ми хочемо підкреслити, що це тривало, це був фон, це був процес, і в той момент щось відбулося. Got it? Їдемо далі. Третя ситуація. Ми маємо три способи, як сказати про майбутнє. Ми можемо сказати I will go to the conference next week. Ми можемо сказати I am going to go to the conference next week. І ми можемо сказати I'm going to the conference next week. Всі три речення правильні і всі три мають абсолютно різні нюанси. І знову на українську мову технічно перекладається так само. Наступного тижня їду на конференцію. А в чому ж тоді різниця?
В ступені планування. Якщо ви точно знаєте, що ви їдете, ви говорите I am going, present continuous, третій варіант. Якщо ви збираєтесь, маєте намір, плануєте, I am going to go. Якщо ви щойно подумали і вирішили, oh, I will. I will go to the conference next week. Щойно таке собі придумали, піду на конференцію. Давайте трошки практичніше уявіть собі ділову ситуацію. Ваш керівник запитує: Can anyone attend the client meeting tomorrow at 3 p.m.? Хтось може відвідати зустріч з клієнтом завтра о третій? Хтось може, хтось піде туди. Якщо ви в моменті вирішуєте, я піду, ви скажете I will attend the meeting. Якщо ви і так знали про ту зустріч і ви збираєтеся туди йти, ви говорите I am going to attend the meeting. Якщо насправді все вже сплановано і всі знають, що йдете ви, тільки ваш керівник про це не знав чи забув, ви скажете I am attending this meeting. Я туди йду, я там буду. I am attending it. Запам'ятовуємо. Will використовуємо для рішень, які приймаються в моменті. Так подумала і вирішила. I will attend. Going to і present continuous використовуємо для продуманих рішень. Я збиралася або я вже знаю, що я туди йду. I'm going to go, I'm going. Є цей момент? Є цей момент. Наступна ситуація. Ось ці болючі сумніви. She has been teaching або she has taught English for 10 years. I have been working чи I have worked. I have been living чи I have lived. Яка між ними різниця? Чи є різниця? Невеличка, але є. Тут, друзі, наше особисте рішення. Що ми хочемо підкреслити, на чому ми хочемо заакцентувати увагу. Якщо більше на самому процесі, наприклад, знову ж таки, на інтерв'ю ви говорите I have been working on international projects. Я працюю так вже довго, тобто ми чуємо I have been working, довго це триває, я працюю на міжнародних проектах, тобто я задіяний в нашій компанії, на моїй посаді саме на міжнародних проектах. I have been working, я от підкреслю, що я так довго вже я маю цей досвід, це так довго відбувається. Акцент на процесі. А якщо я хочу заакцентувати більше на факт і результат, I have worked on 5 international projects. Я працював, маю такий досвід і далі продовжую працювати. Але ось акцент на те, що так, це було, я це маю.
Їх аж 5 було. I have worked. Отже, ще раз, що ми хочемо підкреслити? Це наше особисте рішення. Present perfect I have worked. Результат, факт досягнення. I have been working, present perfect continuous. Процес, тривалість, мої зусилля. Ось такий от мій довгий досвід. Вловили різницю? Якщо так, прямо зараз натисніть лайк і ми дивимося на останню ситуацію. Як правильно сказати? By next month I will finish the project. By next month I will have finished the project. Одразу говорю, обидва речення правильні. Але вони мають суттєву різницю. Знову ж таки, хоча на українську мову перекладаються «наступного місяця я закінчу». Але в англійській мові ці дві структури допоможуть нам донести важливий нюанс. Дивіться, в першому випадку ми можемо сказати «By next month I will finish the project», але це буде означати, що ви закінчите проект або під час наступного місяця, або до його початку. Ось ця конструкція створює певну двозначність щодо точного часу завершення, не дає нам clarity, точності, ясності. Якось так незрозуміло це звучить. Тоді як by next month I will have finished the project чітко дає нам зрозуміти, що до наступного місяця я буду мати його завершеним, його точно завершу. І це критично, і це те, що я зроблю. Уявіть собі, ділова зустріч з вашими партнерами, клієнтами. І ви говорите «We will deliver the results by Friday». І клієнт може зрозуміти це по-різному. Або ви доставите результати до того, як почнеться п'ятниця, або ви зробите це десь близько п'ятниці чи протягом п'ятниці. Якось воно звучить несерйозно, якось трохи навіть damaging для репутації. А ось якщо ви скажете «We will have delivered the results by Friday», клієнт чітко чує, що до п'ятниці дедлайн, все буде готово, все буде зроблено. Тобто на ранок п'ятниці робота буде зроблена, результати є, на них можна дивитися. Чітка позиція, ясна репутація. Запам'ятовуємо, Future Simple має набагато менше конкретики, на відміну від Future Perfect, який нам дає зрозуміти абсолютно чітко, що щось буде виконано, щось буде завершено, щось буде зроблено до якогось періоду, на якийсь момент. Коли вам важливо показати чітку часову межу для завершення дії, використовуйте Future Perfect. Отже, ми розглянули 5 ключових ситуацій разом з типовими помилками, коли вибір часу кардинально змінює сенс повідомлення. Побачили різницю з інформацією про майбутнє та зв'язок з теперішнім. Це була послідовність, чи дві події мають співвідношення між собою, спонтанні рішення і продумані плани, Акцент на процес чи акцент на результат і часова перспектива в майбутньому. Як швидко обрати правильний час? Задайте собі два питання. Який акцент я хочу зробити? І згадуйте наші паралелі в моєму відео про всі часи в англійській мові. Акцент на факті, на процесі, на результаті чи на тривалості. Який зв'язок між дією, між тим часом, коли вона відбувається, відбулася, і моментом розмови? Чи дія відбувається зараз, чи вона завершилась, чи вона триває з минулого до зараз, чи вона відбудеться в майбутньому? Фокусуйтеся на ідеї, яку ви хочете донести. Якщо це відео було для вас корисним, цікавим, якщо ви дізналися щось нове або якісно повторили те, що вже знали, не забудьте про лайк, напишіть в коментарях, що для вас було новим, що було цікавим. Будь-які питання, як завжди, welcome! І ми побачимося у наступному.